Доброго дня всім, доброго ранку, доброго вечора, залежно від того, коли ви це дивитесь. Я так розумію, що потрібно <laughs> надати деякі пояснення до мого попереднього відео, бо я так з двох ніг зразу вірвався. Що це буде? Як вже було сказано раніше, це буде такий собі відеонотатник, відеощоденник, де я буду розповідати, як я власними руками роблю ванну кімнату. <clears throat> Які у нас цілі? Ми повинні зробити ремонт у ванній кімнаті власними руками за плюс-мінус 2 тижні. Чому це питання піднялося саме зараз? Тому що у мене є дитина, і вона не може нормально жити з такою ванною кімнатою, ви розумієте. Вона обдира краску з стін, починає їсти. Ну, всі прелісті, так сказати, життя з малою дитиною. А зараз вони з дружиною поїхали і на відпочинок. І у мене є близько одного місяця, щоб щось там зробити, якось привести це все до ладу і порадувати і себе, і своїх рідних. Другий пункт, чому це ми робимо, намагатимемося робити якнаймога швидше, тому що зверху у мого сусіда за 2 тижні плюс-мінус також повинне бути поповнення у сім'ї. Ну, а тепер давайте подивимося, що було зроблено вчора і як це виглядає зараз. Отже, ми повністю розібрали та винесли шкафчик, який тут стояв. Винесли пральну машинку, почали трохи розбирати паркет потроху. Тут також зняли всі полиці, зняли всі дзеркала. Ось тут мішечок з паркетом. От. Ну і потрібно тепер потроху обдирати цю стару краску, що лущиться, і придумувати, що робити далі. Також, як ви бачите, там проблеми з сантехнікою, я це розповім трошки більш детальніше пізніше, можливо, в якомусь з наступних відео. І щодо демонтажу паркету. Тут така справа. Паркетну дошку я зняв, після чого виявилося, що не все так просто. Вона, як ви бачите, лежить ось на такій Ось на такій плиті, це там ДВП, ДСП, в общем, якась пресована деревина. Товщина її 3 сантиметри. Це охренеть як багато, я вам скажу. І вона суцільна. Все, що це ви бачите, це все суцільна плита. Тому потрібно якось вигадувати, як її демонтувати. Ну і ще невеличке доповнення. Чому я це роблю сам? Коли ми поговорили з одним з строїтелів, який до нас приходив, і спитали, як це можна зробити і скільки це буде коштувати, нам загадали несусвітню суму, десь приблизно 5 тисяч доларів мінімум, за те, щоб зробити цю ванну кімнату, ну, виходячи з того, що зараз коїться в країні і загалом, ви розумієте, що це непід'ємна сума, і 5 тисяч це мінімум, а максимум, ну не максимум, а там те, до чого це може роздутися, це може бути 10 тисяч доларів. Це зовсім не коштує цих коштів, і я вирішив все робити сам. Зараз я закупив матеріалів на 100 євро приблизно, і будемо намагатися, ну тобто бюджет у мене 500, я розумію, що скоріш за все це буде 1000, але це буде 1000 не одразу винь та віддай, а потрошку розтягнута у часі, навіть якщо це буде розтягнуто на 2 місяці, це, ну, существенна сума, але її можна якось знайти і зробити так, щоб моїй дитині та моїй дружині було приємно користуватися цією ванною кімнатою. Що планується зробити? Планується зробити підлогу, планується зробити стіни. Стелю торкатися не будемо. У мене по всій кімнаті стеля не зроблена, тому, ну, живемо поки так. Можливо, трошки займемося сантехнікою, унітаз під заміну. Що ще? Ну, подивимося далі, як воно буде. Всім приємного перегляду. Якщо будуть якісь коментарі, дуже вам вдячний. Підписуйтесь, ставте лайк. Все таке. Дякую за увагу.